Млин у селі Ценів Козівського району не працював понад десяток років. Сьогодні ж тут є млин, екструдер, крупорушка, олійниця, сепаратор і зерновий гранулятор. Тобто все необхідне обладнання для переробки зернових на муку і крупи. Реалізувати це все вдалося перш за все завдяки активності громади, ну і, звичайно, кошторису у понад вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Взявши участь у проєкті «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, вдалося залучити вісімдесят відсотків грошей від європейських донорів. Інші двадцять зібрали самостійно.
Це єдиний поки що кооператив, який реалізував тільки перший проект. Решта вже всі кооперативи по два проекти. І от Котів Бережанського району започатковує третій проект і вже більше мільйона гривень отримає від нас допомоги для розвитку кооперації. Кожне село по-своєму йде до цього успіху. В Ценів реалізовував проект довго, але він зв'язаний з тим, що досить складне і обладнання придбається, і тут треба було електрику підключити, виконати багато підготовчих робіт.
Загальний бюджет нашого проекту склав вісімсот п'ятдесят дві тисячі, з якого шістсот сімдесят сім тисяч виділили Є С і ПРООН. Також свої кошти ми зібрали сто сорок п'ять тисяч разом з нашими благодійниками, це є агрохолдинг «Мрія», також другі були. тридцять тисяч нам виділила місцева і районна влада.
Щоб зібрати фінансову долю громади, залучали як владу, так і благодійників. Зокрема, левову частку грошей надала компанія «Мрія». Окрім того, як зазначає директор благодійного фонду агрохолдингу Василь Мартюк, вони й надалі допомагатимуть новоствореному кооперативу.
Компанія «Мрія» вже третій рік підтримує розвиток кооперативного руху загалом по території своєї присутності. Ми зараз перебуваємо у селі Ценів, це один із кооперативів «Старий Млин», який ми підтримали. На його підтримку ми виділили вже сто двадцять тисяч гривень і ще зараз має бути одна черга, хочуть встановити сонячні батареї. Ми плануємо також підтримати їх і виділити ще близько шістдесят тисяч гривень на реалізацію даного проекту. Загалом компанія «Мрія» підтримала вже десять кооперативів і членами кооперативів стали наші пайовики, загальна кількість їх близько тисячі осіб.
Василь Мартюк пояснює, агрохолдинг «Мрія» систематично підтримує кооперації задля створення нових робочих місць у селах.
Ми розуміємо, що технології йдуть вперед і, скажімо, на менша кількість людей задіяна вже в сільському господарстві, бо передові технології, великі потужні трактори, квадрокоптери, інша сучасна техніка. І, відповідно, зменшується кількість зайнятості населення. І щоб вирівняти цю ситуацію, ми вважаємо, що паралельно з великими аграрними компаніями, агрохолдингами має розвиватися кооперативний рух. Тобто село має жити і великі аграрні компанії, вони мають бути партнерами у розвитку села.
Кооперативи – це не нова форма об'єднання громадян, і для ведення господарської діяльності їх на території області вже є більше п'ятдесяти. Багато кооперативів створюється за ініціативи ПРООН, багато за Районних адміністрацій. Багато кооперативів створюються за підтримки «Мрія Агрохолдинг» та інших холдингів. Але кооперативи – це не проонівські, чи не обласні, чи не районні, це об'єднання громадян. Ми їх підтримуємо, тому що це дає хороший старт для продовження розвитку бізнесу вже безпосередньо на селі.
Старий млин у селі Ценів спочатку налічував шістдесят осіб. Втім, сьогодні це число зросло втричі. Членами новоствореного кооперативу вже є сто вісімдесят людей.